Доброго дня! Це програма «Мистецька варта». Нам знову потрібно всього декілька хвилин з вашого життя, щоб зробити його яскравішим. Портрет Юрія Гагаріна потрапив у Книгу рекордів України як найбільше графіті. Автори цього полотна – вуличні художники Харкова. Їхнє досягнення зафіксували дванадцятого жовтня представники Національного реєстру. На графіті перший космонавт зображений на фоні космічного корабля «Восток-один». Для цього підійшла стіна дванадцятиповерхового будинку номер тридцять дев'ять на проспекті Гагаріна. Висота малюнку тридцять п'ять з четвертю метра, ширина майже тринадцять метрів. Картина забрала майже п'ятсот балончиків фарби сорока відтінків. Цікаво, що художники вправилися досить швидко, не дивлячись на, так би мовити, некомфортні умови праці. Керував ними Анрі Пальваль. Національній спілці художників України сімдесят п'ять. Виникла вона ще далекого тридцять восьмого, в не найпростіші часи для України. І понині є єдиною всеукраїнською громадською організацією професійних художників. Спілка сприяє розвитку і підтримці образотворчого мистецтва як невід'ємної частини світової культури, а також захищає інтереси її членів. Спільчани можуть розраховувати на підтримку їх творчих устремлінь, визнання авторських прав. Найстаріший кінотеатр у світі відкрито після реставрації. У місті Ла Сьота, що на середземному узбережжі Франції, поновив свою роботу найстаріший кінотеатр «Еден». Саме тут вперше почали демонструвати платні покази фільмів братів Люм'єр. Цьому передувало відкриття кінопроектора, що, власне, і дало старт у розвитку кінематографу. Брати Огюст та Луї Люм'єри були синами власника фабрики фотоматеріалів у Ліоні. Коли розбагатіли, то придбали великий будинок в Ла Сьоті. З двадцять першого березня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року тут почали демонструвати стрічки власного виробництва. Приміщення було розраховане на двісті п'ятдесят місць для місцевого панства та всіх інших. Протягом своєї історії тут було то кабаре, то концертний зал. В ній виступали такі зірки, як Ів Монтан та Фернандель. Тепер тут знову кінотеатр. Картину легендарного американського художника Вільяма де Кунінга Untitled Five виставлять на аукціон. Вільям де Кунінг є одним із найдорожчих художників кінця двадцятого сторіччя. У дві тисячі шостому році його картину «Жінка три» було продано за сто тридцять вісім мільйонів доларів. Untitled Five з'явилася у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Вперше її покажуть на передакційній виставці, котра відкриється у Нью-Йорку тридцять першого жовтня. Це була програма «Мистецька варта». Якщо у вас є бажання дізнатися про мистецтво більше, дивіться нас вже цієї неділі у програмі «Арт-Сіті» на TVi.